Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Арестович говорить, росіянам не потрібен Зеленський, але їм і Єрмак не потрібен, хіба що як перехідний варіант до гауляйтера Медведчука і повної окупації, пише телеграм-канал Зерада, убивство Конституції на Банковій повним ходом. Що ж, Зеленський хоче якнайшвидше переобратися на другий термін, що у своїй передвиборчій програмі обіцяв не робити, пише нардеп Гео Лерос. Його пріоритетним давно є не перемога у війні, а головне максимально наобіцяти, приправити всякими фразами типу «fucking Путін» та не дати фактам його провалів стати предметом суспільного обговорення. Як приклад, звільнення бойового генерала ССО, як помста ЗАЛУЖНОМУ за правду про реальний стан справ на фронті. Те саме стосується статті у поважному виданні «Таймс», яка привідкрила завісу на безпрецедентну корупцію на Банковій, такий собі банкет після чуми. Раніше нагородженого Зеленським автора статті придворні Офісу президента одразу почали називати за це агентом Кремля. Це звична вже методичка. Прикріплене відео, на яке я днями натрапив, добре нагадує, хто насправді професійно бреше українцям. Цією брехнею просякнуті всі владні кабінети. Я вже давно попереджаю, що через корупцію, брехню та хамство ми почнемо отримувати набагато менше міжнародної допомоги. Зараз, на жаль, ви бачите своїми очима результат, коли Зеленський скрізь розказує, як погано, коли зло не покаране, то хай краще відповість, як так сталося, що він залився, навіть очолив все це зло, яке роз'їдає країну зсередини. Чи витримає країна ще один термін 95-го кварталу? Блогер Джон Сміт пише: Зеленський здійснив занадто багато злочинів і вже просто змушений узурпувати владу. Вбивства, корупція, руки в крові, як зазначав Бутусов. А ми не відмовимося від своїх твердих намірів показати його за все, покарати, що він натворив шашлики, смерті людей, розкрадання вагнерівців, журавля і багато іншого. Отже, майбутнє зіткнення очевидне. Сам Зеленський, на відміну від багатьох, це зіткнення вже давно передбачає, тому вже відімкнув свободу слова своїм опонентам, ввів політичну цензуру під виглядом військової, в культурному плані скотинює населення, провокує серед своїх противників скандали і наперед намагається дискредитувати протести. На відміну від готового пограти на виборах Порошенко, цей робить усе, що робив пізній Янукович. Тільки я не казав про руку США, цей про руку Кремля. Але оточення Татарова, Єрмаки, Смірнові ведуть його у цей коридорчик, як Януковича вів Портнов. Єдиний шанс для нього – це відпетляти, зробити, звільнити всі території України до 1991 року. Тоді, сподіваючись, що переможців не судять і виснажити українців довготривалою війною, він швидше за все зможе уникнути відповідальності. А так ідеологічно Зеленський банкрот. Всі його ідеї 2019 року провалилися. Свій рейтинг Зеленський втратив вже на початок 2022 року 24%, зрівнявшись з Порошенком. І лише Путін своїм вторгненням Зеленському підіграв.
Проблема в тому, що без плану перемоги навіть Зеленський лідер військового часу втрачає легітимність. Гетьман є гетьманом, поки генерує план перемоги. Кульгавий план Зеленського до цього часу був: Захід, дай зброю, закрий небо, візьми в НАТО і ЄС, дай гарантії безпеки, і ми підемо в контрнаступ. Тепер же після виступу Залужного в ЗМІ Зеленський із цим планом банкрут, а отже, потрібний новий план. Цей план згенерував Залужний технологічний ривок України, завдяки якому вдовго розбити рашку. Саме тому відбулася істерика Зеленського, якого, якщо план перемоги генерує Залужний, то Залужний і гетьман. За цього моменту Залужний для Зеленського ворог номер один. Всі намагання Зеленського прибрати Залужного будуть кроками до Майдану. Всі вони стануть доказом для суспільства, що Зеленський не хоче перемоги, а отже хоче вічної війни, як Путін, а отже дасть ідеологічну основу для протесту. Оточення Зеленського, агентура Путіна буде штовхати його до цього, а Зеленський надто ревнивий, заздрісний і мстивий, щоб від цього плану відмовитися. Він це все розуміє, тому і ці казки про Майдан три вітражки. Коротше, Зеля має зараз взяти план Залужного і трубити з усіх стволів, що це правильний план, треба по ньому рухатися. Тоді він отримає політичну легітимність, а план перемоги Залужного перетворюється на запит військових, а Зеленський на політичного гетьмана, який цей запит втілює в життя. В процесі сподіватися медійно перехопити у Залужного авторства. Це щось таке більш-менш на користь усім, що відсовує нас від Майдану. В той же час всіх неугодних закриють в камери, а дуже активних вб'ють. Таке вже практикувалося Януковичем. Дожилися, тепер практикується знову, тільки вже офіційно. Дуже багато раптових смертей активістів на фронті, які заважали зелені, взяли навіть того ж Моджахеда. Після скандального відео його вбили майже одразу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.